Чи я мудачка за те, що почуваюся відстороненою після того, як мій хлопець попросив поділити вартість таксі? Отже, я двадцятитрьохрічна нещодавно пішла на побачення з моїм хлопцем, йому теж двадцять три і ми разом один рік. Я купила кілька закусок, щоб взяти до його дому, а також заплатила за нашу їжу в ресторані. Він натомість оплатив таксі, і це було нормально. На зворотньому шляху я попросила його підкинути мене до таксопарку. Він запитав, чи можу я надіслати йому гроші за половину вартості таксі. Я вже витратила гроші на більшість нашого побачення, і хоча я розумію, що у нього фінансові труднощі, ми обидва в схожій ситуації, мені було незручно, що мене попросили внести свій внесок після того, як я вже й так заплатила за їжу та закуски. При цьому він купив подарунок для обміну подарунками в таємному Санті. Подарунок був не для мене, який був досить дорогим, і я знаю, що він витратив частину грошей з побачення на цей подарунок теж. Я нічого не сказала тоді, але це турбує мене досі. Я розумію, що ділити витрати – це нормально, але те, що він зробив того дня, дуже мене відштовхнуло. Чи я мудачка за те, що образилась?